Ось і добігає кінця найсмачніший тиждень масляної. Млинці – традиційна страва свята. Вони можуть бути тонкими або пишними, з молоком або без, дріжджові або бездріжджові. І хоча кожна господиня має свої улюблені рецепти, завжди хочеться спробувати щось нове. Який же він найкращий рецепт млинців? Сьогодні ми завітали до одного із закладів Покровська, аби разом із вами приготувати млинці за одним із кращих рецептів. Але спочатку трохи зануримось в історію.
Многие еще спорят и не знают, когда они появились. Появились они очень давно, или пришли с Востока, или пришли из Египта. В Украине они присутствуют в нашей кухне повсеместно. Готовятся они по разным рецептам. Мы сегодня, конечно, покажем самый простой рецепт.
Для приготування млинців нам знадобиться борошно, молоко, яйця та трохи води.
Сперва добавляем воду и молоко в пропорциях 1 к 1.
Потім додаємо 2 яйця, борошно та розмішуємо до однорідної консистенції.
Сахар, соль добавляем по вкусу, смотря какие блины вы собрались жарить. Если сильно сладкие, будете сладкие делать, сахара больше. Соль тоже по вкусу, чтобы подчеркнуть вкус сахара.
На цьому етап приготування тіста завершено, мерщій смажити. Аби млинці не прилипали до пательні, шеф-кухар радить робити наступне.
Чтобы блины не приставали к сковородке, во-первых, нужна хорошая сковородка, это раз. Во-вторых, добавить немного растительного масла в тесто, немножечко. Ну и смазывать сковородочку.
Бажаєте здивувати своїх близьких та приготувати цікаві млинці на масляну? Створіть цікаву начинку.
Блины можно подавать как со сладким, сгущенное молоко, например, мед, джем, орешки, как и с соленой рыбой, как вариант, Филадельфия.
Першими приготуємо солоні млинці з червоною рибою. Налисник спочатку змащуємо сиром Філадельфія, додаємо шматочки червоної риби та лист салату, скручуємо і отримуємо ось таку смакоту. Солодка начинка може бути найрізноманітніша, одна із найсмачніших з горішками та медом. Шеф-кухар каже, насправді ніяких бабусиних секретів приготування млинців не існує.
Секрета приготовления блинов в основном никакого нету. Один большой секрет, и он всем известен, это готовить с любовью.
А скільки доведеться витратити на приготування млинців у цьому році? Вирушаємо в один із супермаркетів Покровська, аби підрахувати, скільки у середньому обійдеться приготувати млинці із різними начинками. Найперші інгредієнти – молоко, яйця та вершкове масло.
Ну, у нас багато видів молока, майже постійно якісь акції, є акційні пропозиції, дуже вигідні на велике молоко, на маленьке. Ну, зараз від 18 до 40 майже літрове. Ну, двохлітрове більше, дорожче трошки.
Продавчиня зазначає, ціни на яйця вже декілька тижнів тримаються на одному рівні, проте зниження вартості не планується.
Яйця також є, різні ціни, 7,50 за одну штуку, є трошки дешевше, ну, бувають в акції трошки дешевше.
Ціни майже на одному рівні, вони майже не дорожчають. Також є масло. Масла також багато різних пропозицій акційних. Є дорожче, є трошки дешевше. Ну, 70, 50, є по 40 гривень.
Борошно покровчани можуть обрати на будь-який смак та гаманець – і традиційне пшеничне, і гречане, і кукурудзяне.
Від 13 гривнів і вище. Ну, 13 ось таке вагове. Фасоване трошки дорожче. Є в наявності і гречане, і кукурудзяне, різне борошно.
Пшеничне борошно вагою 2 кілограми можна придбати від 40 гривень, а ось за гречане чи кукурудзяне доведеться заплатити більше. Так, півкілограми гречаного борошна коштує близько 100 гривень, за кілограм кукурудзяного доведеться заплатити близько 60-70 гривень. Однією із найпоширеніших начинок у млинцях є сир з родзинками або іншими сухофруктами.
Є родзинки, є курага, є чорнослив, все є в наявності. Ну, ціни трошки дороговато, але я думаю, на свята можна собі дозволити.
Родзинки придбати можна від 95 гривень за кілограм, чорнослив від 280 гривень. Сиру можна придбати від 65 гривень за 400 грамів. Любителям морепродуктів до вподоби можуть стати млинці із червоною ікрою, проте коштує вона чимало.
Від 300 гривнів, ну, сама дорожча 1000, десь там трошки більше. Ну, так, 300 гривнів – це сама така дешева.
Тож у цьому році масляна неабияк вдарить по кишені українців. Проте від традиційної святкової страви люди все ж таки не відмовляються. Готувати самим або спробувати млинці від шефа вирішувати вам. А ми бажаємо всім рум'яних млинців та смачної масляної.